Тарас Шевченко, мені однаково, мені однаково, чи буду, я жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде, мене в снігу на чужині, однаковісінько мені, в неволі виріс між чужими, і не оплаканий своїми, в неволі плачучи, умру, і все з собою заберу. Малого сліду не покину. На нашій славній Україні, на нашій на своїй землі, і не пом'яне батько з сином, не скаже синові: молись, молися сину за Україну, його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні, та не однаково мені. Як Україну злії люди, присплять лукаві і в вогні. Її окраденою збудять, ох, не однаково мені.